Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на дипломатичну службу Японії. Якось ми більше знаємо Європу, Сполучені Штати, як у них там дипломатичні структури працюють і установи. А от Японія з певних таких от причин залишається, значить, таким <laughs> білою плямою своєрідною. От, а разом з тим Японія входить до числа найбільш розвинених економічних країн. От, на даний момент, тобто один із серйозних геополітичних гравців цього світу, відповідно, дипломатичну службу Японії варто. Варто вивчати, як вона працює і як вона забезпечує зовнішню політику Японії. Японія, нагадаю, це конституційна монархія, там є монарх, ну, у нього чисто символічні такі функції, але вони важливі з точки зору дипломатичного протоколу. І це, безумовно, є ж елементом дипломатичної служби. От, а в цілому там фігура номер один – прем'єр-міністр, уряд і так далі. Як державний інститут дипломатична служба з'являється в епоху реставрації Мейдзі, як говорять історики. От, що це за епоха? тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. До того часу Японія була закрита країна, країна, абсолютно вони не займалися зовнішніми зв'язками, тобто вони варилися тут усередині, відповідно, не було потреби у кадровій дипломатичній службі. От, а потім, коли відбулися оці от демократичні зміни під час реставрації Мейдзі, от, самоізоляція Японії закінчилась, і вони створили Міністерство закордонних справ. От, Міністерство закордонних справ почали створювати дипломатичні місії і так далі. Коли склалася сучасна система дипломатичної служби Японії? Після Другої світової війни. Війну цю Японія програла і після цього почала модернізацію за західним зразком. Тобто східна країна почала модернізацію за західним зразком. От. І саме в цей час була організована дипломатична служба, єдині принципи дипломатичної служби були сформовані. І своєю чергою ці дипломати, які працювали на дипломатичній службі, вони, коли вступали на роботу, на дипломатичну діяльність, то їм повідомляли, що їм заборонено брати участь у профспілках, Значить, вести переговори з трудових відносин з адміністрацією, ніяких страйків і так далі. От, ну, в цілому, для того, щоб забезпечувати роботу дипломатичної служби Японії, була створена спеціальна така структура кадрове агентство. Кадрове агентство, яке займалося всіма питаннями, пов'язаними з прийомом на роботу дипломатів, просуванням по службі, соціальні, пенсійні питання і так далі, що дуже важливо для державних службовців, тому що дипломат – це державний службовець. І, відповідно, дипломатична служба – це різновид е, державної служби. От, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Японії був прийнятий закон про організацію державних, державної адміністрації. І він визначив чітко типи державної служби, і туди, безумовно, Міністерство закордонних справ із своїми структурами потрапило. З точки зору дипломатичної служби, завдання, які виконує Міністерство закордонних справ Японії, поділяється на дві групи. Перша група – державно-адміністративні питання і відомчі питання. От. Ну, державно-адміністративні питання – це зрозуміло, ці завдання, які є класичними за, для Міністерства закордонних справ, і а відомчі – це внутрішні питання, які вони мають вирішувати в рамках своєї дипломатичної служби. Відомчі завдання були визначені в певних статтях закону про заснування Міністерства закордонних справ. Це закон тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року і закон про дипломатичних службовців тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Тобто, бачите, в п'ятдесятих роках після Другої світової війни сформувалися правові засади функціонування Міністерства закордонних справ і їхніх структур. От, треба віддати належне, що ем зе ес Японії має дуже високий авторитет. І о, це одне з міністерств, яке найменше попадає під всякі реорганізації там і так далі, коли йде зміна уряду. От, тобто, в принципі, якихось там адміністративних діянь серйозних не відбувається. Тобто вони працюють стабільно. Ну, а ми ж розуміємо, що питання інституційної пам'яті є дуже важливою для будь-якої установи, а тим більше для дипломатичної установи. От, чим займається Міністерство закордонних справ? Забезпечення безпеки японської держави, зовнішньоекономічні зв'язки, Економічна співпраця, міжнародні культурні там і інші обміни. От ці функції і покладені на Міністерство закордонних справ. Яка структура Ем Зе Ес Японії? От, є канцелярія міністра. І є департаменти, різні департаменти. Департаменти функціональні і департаменти територіальні. От, функціональні департаменти, які? Департамент загальних зовнішньополітичних проблем, управління культурних зв'язків, управління консульських питань і імміграції, департамент з економічних питань. От, значить, відповідно, договорний департамент, ну, там юристи. От, а далі, коли ми управління науково-технічного співробітництва, управління багатосторонньої співпраці, департамент зовнішньополітичного аналізу і планування. Ну, а по регіонах ми розуміємо, що Азійсько-Тихоокеанський регіон, Європейський регіон, департамент Центральної і Південної Америки, департамент Європи і так далі. Ну, тут нічого нового, це класична схема будь-якого Міністерства закордонних справ, і японці тут не є якимось винятком. От. Міністерство, міністерство є політичним, безумовно. От, і у них чітка така практика, що міністр закордонних справ – це завжди політик, політик із правлячої партії, яка прийшла до влади, тобто він є членом правлячої партії і депутатом парламенту. Тобто це забезпечує авторитет і <laughs> певною мірою недоторканність структур. В Ем Зе Ес є два статс-секретаря. Два статс-секретаря, які заміщають міністра в разі його відсутності в країні. От, вони можуть брати участь у парламентських слуханнях, на засіданнях комісій, давати відповіді на запити депутатів і так далі, рекомендації зовнішньої політики. Тобто от, міністр і є два статс-секретаря. Так? От, ключову посаду має перший заступник міністра. Ну, це типу як державний секретар в Україні, це керівник апарату, це кадровий дипломат. Якщо говорити про кадрову дипломатичну службу, то перший заступник міністра закордонних справ Японії, от, його найвища посада, перший заступник міністра. Тобто це кар'єрний, це фаховий. Ну, оскільки міністр – це завжди політик і завжди депутат, то е, фахова людина, перший заступник міністра – це керівник апарату. От, це особлива категорія службовця, який складає і екзамени підвищеної складності, от, має досвід, щоб людина попрацювала і за кордоном, і в центральному апараті. От, так що це дуже важливо. Що в апараті ще існує?
Секретаріат міністра. Секретаріат міністра, в нього входять, до нього включаються кадровий відділ, відділ інформаційних зв'язків, відділ бухгалтерського обліку, фінансовий відділ, відділ з питань закордонних установ і відділи по зв'язках з пресою, і інші можуть створюватися. От, так що це от така структура. Секретаріат міністра має статус департамента, і причому головного департаменту. Ну, тому що при міністрі вони ближче до влади, значить, відповідно, це прирівняно, прирівняно до статусу головного департаменту ем зе ес. Інші департаменти – це вже другий управлінський рівень. Ті департаменти я вам вже назвав, і ви вже орієнтуєтеся. Загальна чисельність японського ем зе ес, значить, ну, десь там п'ять з половиною тисяч людей приблизно. Із них там сорок відсотків це центральний апарат, центральний апарат, а решта це дипломатичні установи за кордоном. Це посольства, це генеральні консульства і офіційні представництва. Така от структура у них. От, ось така от схема, значить, діяльності Міністерства закордонних справ. Ротація кадрів, тобто оновлення кадрів на, на посадах, це процедура стандартна, тобто постійно переміщується. Попрацював в посольстві, маєш попрацювати в центральному апараті, потім знову таки в посольстві. От, і підходи які? Рівень знань, кваліфікація і здібності людей. Тобто фахові професійні підходи по регуляції дипломатичної служби. Система підвищення кваліфікації. Яка система підвищення кваліфікації? Теж є інститут підвищення кваліфікації державних службовців, і там є спеціальні курси для диплома-, дипломатів. Це може бути кілька тижнів, може бути кілька місяців. Цікаво, що у цього інституту підвищення кваліфікації є угоди із зарубіжними партнерами США, Велика Британія. Працівники ем зе ес Японії можуть направлятись на стажування в їхні інститути. Ну, такі угоди підписані, і це, безумовно, цікаво з точки зору от, вивчення дипломатичного досвіду. Кадрове агентство існує, ми вже говорили, воно проводить дослідження, здійснює Аналіз чиновників, які працюють фахово, і, відповідно, значить, ідуть рекомендації по підвищенню на посаді. От, в цілому ми можемо сказати, що на відміну, наприклад, від американської системи призначення дипломатів по протекції, в Японії домінує призначення дипломатів кадрових. Кадрових, і тому ми можемо сказати, що зовнішня політика Японії є прогнозованою, фаховою, витриманою, значить, без скандалів, які <laughs> притаманні, скажімо, певною мірою от, американській дипломатії насамперед. Тобто тут, бачите, і сама культура взагалі діяльності державних службовців, азійська культура, конфуційська, конфуціанська, вона є специфічною. От, і в цілому ми можемо сказати, що вони дійсно працюють на державу і фахово, професійно виконують свої обов'язки.